Любі, вітаю вас в моєму новому відео на каналі Весела Сімейка.
Поспішаю я в ПУМБ, свій улюблений банк. Вирішила відкрити валютну карточку, тому що нарешті я добрала свої завітні чотири тисячі годин перегляду. Ой, довго я до них йшла, насправді, знаєте, взагалі вже а, було таке, що я здавалася, не хотіла вже далі продовжувати. Але саме те, що а, я не зупинилася на півшляху, веде мене до успіху, і я стану монетизованим блогером. Не знаю, куди доведе далі ця моя діяльність, мене, знаєте, але я дуже амбітна, позитивно налаштована людина. Блогер вже а-ля стрімер. <laughs> Ой, тому пробую все нові і нові види діяльності, вивчаю психологію, маю намір, можливо, через рік все ж таки піти і отримати вищу освіту психолога, тому що дуже це мені до вподоби. Ось, буду поки що так спілкуватися з вами, мої любі підписники, друзі, просто мої глядачі. Якщо я вам сподобалось, тисніть вподобаєчку на цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Ще хочу зайти сьогодні після пумбу, коли відкрию карточку валютну, піду в секонд-хенд. Подивлюсь собі якусь, знаєте, таку торбинку, рюкзачок, тому що їду в Запоріжжя і хочу з донечкою взяти якомога менше речей, щоб такий був зручний, мені гарний, новий брати досить дорого, тому подивимося з вами, що там цікавого є в магазині секонд-хенду. А потім ще в Новус прикупимо якихось фруктів діткам, бо щось ми не можемо вилізти ніяк з хвороб. Гудуть генератори, немає в Києві світла. Йду, шукаю ПУМБ, знаєте, прийшла Приватбанк, Ава, Абанк, Кредит Агріколь. <laughs> Це щось взагалі таке незрозуміло, буду далі ходити, шукати свій ПУМБ, де ж він від мене заховався.
А ось, власне, і він. Давно вже я тут не була, мабуть, десь біля року, а він був <laughs> недалечко, я дуже далеко зайшла і тому його пропустила. Оформила я карточку швидко, взагалі можна було це зробити навіть вдома, в своєму а, додатку мобільному. Ось, мені дуже гарно все пояснили. Пішла я в секонд, але він відкривається з десятої години ранку. Завітала я поруч в конфіскат, тут дуже вже багато, бачите, новорічних таких а, ігрушок на ялиночку, прикрас, ось бачите, в формі цукерочок таких гарненьких. Придивлялася по п'ятдесят гривень, навіть знижки такі чудові.
Також капці собі дивилася, бо мої вже продралися за двісті, ось бачите, дев'ятнадцять гривень. Дуже зручненькі, мабуть, і нога не буде запотівати. Так, придивлялася, придивлялася, будемо з Настуною їхати на цих вихідних, купувати вже зимове їй взуття. Зараз подивимось з вами, що тут скільки коштує. Так, фірма Kimbo. А, ось, ну це просто все китайське, звісно, що, мабуть, ціни тут так, тридцятий розмір, в принципі, на мою Настуню мають бути непогані такі сапожки, але, власне, щоб вона сама обрала, будемо міряти все, бачите, по знижечкам навіть за сімсот гривень можна в конфіскаті придбати таке взуття. Також ось є фешн якийсь, також взагалі навіть шістсот гривень. А, так, кожзам тут, проклейка підошви, досить така вона товста підошва, бачите, висока, ну не знаю, нібито також непогані, і всередині, бачите, саме такий дуже взбитий овчинка, дуже взбита, в принципі, дуже тепленькі. Завітала я до секонда, дивіться, яку я урвала собі курточку за двісті просто п'ятдесят гривень. Зараз дуже великі знижки, мабуть, цій курточці поїду вже і до Запоріжжя, тому що їхати в такій тінейджерській куртці <laughs> якось мені не захотілося. Також чоловікові придбала дуже класні штани, триста гривень, мінус сімдесят відсотків, взагалі вийшли досить дешево. Завітала я в Ноус, купила нам печива, дітям цукерочки, батончики. Дуже Сашко мене попросив зробити увечері, набити і посмажити відбивні. Тому дивлюся, що тільки епікур і дуже багато, але ж взяла кіло чотириста грамів. Є ось такі пательні, дуже, до речі, крута ось ця фірма. Також її, бачите, наш відомий кухар. <laughs> Ось Ектор Хіменес рекламує. За сімсот дев'яносто є ось такі каструльки на будь-який смак, великі, маленькі. Також задивлялась на турочку, тому що дуже люблю каву заварну. Зараз триста шістдесят гривень в Новусі. Ось, дуже хотілося б мені взяти, але, знаєте, багато чого я вже і скупилася. Треба було додому поспішати. Небо все чорне, затягнуте хмаринками, але, бачите, сонечко. Проблискує в Києві сонечко, багато маршруток, багато машин. Я чекаю, щоб перейти на академмістечко на іншу сторону. Скупилася просто два величезних кульки, тягну додому, всілася в свою маршрутку.
На наступний день також у нас визирнуло сонечко. Настунечка моя залишилася вдома, тому як в неї боліла головка. І в обід ми вирішили так взяти велосипеда і гарненько з нею покататися. Дивіться, яка шикарна просто петрушка росте у моїх сусідів. Я не знаю, як вони так сіють, у мене ніколи не виходить такої густої, знаєте, такої високорослої саме зелені. Ось тут новинка в нас біля нашого будинку культури, власне, поставили поштомат нової пошти. Любов виникає з любові. <laughs> Дуже класний надпис. Настя зараз вам показує свої
трюки, вчиться гарно крутити педалі. Також дуже хочемо їй на весну купити вже більшенький велосипед, бо це вже, бачите, такий досить малий, але вона ще не впевнено їздить, а тому задні ще колесики, ось ці маленькі, ми досі їй не знімаємо.
Прийшли ми в центр Горенич, біля будинку культури. Настюшка катається і чуємо, як іде, служба йде в церкві.
Що то ють? Це що?
Ось так кожної неділі приходять віряни, люди, всі до церкви, і батюшка проводить свій молебень, співає церковний хор, дуже класно, атмосферно. Ми з Настенькою трішки послухали хор і побігли далі гуляти. Також тут, бачите, є у нас такі тренажери, будь-хто може прийти ось так, потренуватися, покачатися. Дітки дуже люблять тут гуляти. Ось така у нас, бачите, чудова просто та церква, так все охайно, доглядають завжди, а коли когось ховають, також там є велика столова, збираються люди, відзначають, поминають померлих людей. Ось тут велика парковка, бачите, біля будинку культури, досить таке розвинуте тут місто, там далі велика сцена, на якій влітку виступають діточки на День захисту дітей, також на різні свята, талановиті, які навчаються співам, танцям, власне, в будинку самому культури. Настуню, не знаю, дуже хотіла б на танці хоча б віддати, але зараз немає такої змоги, ми ледве встигаємо з завданнями, які їй задають в школі. Увечері приїхав наш таточко, і ми поїхали радісні бігом наливати воду, тому що я сама за водою не їжджу, машина в нас одна. Ось, потім пішли ми подивитися, що ж тут цікавенького. Дивіться, яка класна арка під плетисту троянду та, в принципі, під ожину, під все підійде. Арка садова триста сорок п'ять гривень. Коштувала тисячу сто двадцять. Не знаю, в кого є такі арочки, пишіть в коментариках, чи вони дійсно такі гарно тримають рослинку. А також сьогодні в мене <laughs> монетизація вже оформлена, канал мій перевірили, і будемо пити ввечері шампанське з фруктами з вами, мої любі підписники, мої глядачі, вже мої такі шановні друзі. Тому запрошую в прямий ефір.